Усім доброго дня! Це канал Українські монети Колекціонер. Е, мій товариш приїхав з фронту і подарував мені ось такий подарунок. Це наш сухпай Збройних сил України. Я хочу вам сьогодні показати розпаковку. На жаль, він мені не привіз ще російську, щоб, ну, якісь там порівняння показати, але там вже багато каналів Суперсус і Камрад, ну там багато вже каналів, е, так сказати, зробили свої вже розпаковки. Але просто сухпай український, ну, ну там состав може бути різний. Так що, я думаю, краще подивитися, що там є. Тут, в принципі, все написано. І дата, е, дата просрочки до двадцять четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року. Тобто, тобто сухпай ще хороший. Так, е, з чого почати? З чого почати? Беремо, як то кажуть, Юрій Стецьковський колись сказав, ножико або шматочок битого скла і ріжемо. І будемо дивитися, що там є. Дуже дякую цьому товаришу, що мені подарував цей сухпай. Е, волонтери їм присилають багато теж їжі, консервів, е, ви розумієте, сухих борщів і так далі. Тобто, ну, він просто вирішив дати мені змогу, щоб я показав вам, що в нас в нашому українському сухпайку. Ну, пробуємо, пробуємо різати. А може воно не ріжеться, я не знаю, як воно. А, ні, воно запаяно. Воно запаяно, прийдеться різати. Що там в нас є? Що там. Ой, що там в нас є? Е, зразу, е, зразу кажу, дегустувати сьогодні не будемо. Просто покажу розпаковку, що там в нас є у сухпайку. Так. Все, ножик, кстати, гарний ножик, хороший, качественний. Купив на барахолці. Ну, то таке. Так. Е, галети. Галети з назвою Раціон. До речі, дуже смачна штука. Я люблю ці галети. Ну, не іменно ці, но вообще всякі. О, чотири даже. Навіть чотири штучки є. Так, є. Тепер що в нас там є? Угу, угу. Ой. Ну, правильно, паштет. Паштет. Фірми Канівіл. Я не знаю, що це за фірма. Я не розбираюся. О, ось такий гарний паштет. Строк придатності Теж хороший. Так, далі що ми дивимося? О, ще один раціон. Ну, галетів, я так зрозумів, багато напхали замість хліба. О, ще є. Я зрозумів, це замість хліба. Вони ж витриваліші, ніж хліб. <clears throat> Так, каша рисова з яловичиною. Ну, типа з тушонкою яловичиною. М'ясниця фірма. Також є, ну, удобно, що не треба консервного ключа. Зразу, ну, дьорнув за цю штуку і відкрив. Так, що в нас ще є? Е, мед. Мед є. Вже трохи, мабуть, засахарився, бо я його, ну, я його мну, напевно, він вже засахарився трохи. Але сах- сахарний мед мені навіть більше подобається, він хоч не тече, не стікає з бутербродів. На галети мазати. Так, що в нас там ще є? Що в нас там ще є? Е, а, ще мед. Мед ще є. Є також. Є також. А що це? Не знаю, напевно, цукор. Цукор. Цукор є. Ще цукор. Що там ще є таке цікаве? А, цукор, цукор, цукор. Може, то кава? Та ні. Ні, цукор, да. Це все цукор. Багато цукру. Я ще раз повторюю, е, сухпайки бувають різні. Різної комплектації. Це в мене тільки одна така, а, а так їх багато комплектацій. Так що. О, цукор, пакетик чаю. Цейлонський чай чорний, Мономах. Що там ще є? Е, кава. Кава є. Пакетик кави. І що це? А, волога серветка антисептична. Так, є. Е, ще одна волога серветка. Ну і тепер ще. А, ні-ні-ні, ще щось є. А, суха серветка. Не запакована, але це не важно. Потім каша перлова з яловичиною. Знову. Так, тільки ця не перлова була, а ця, ця була рисова з яловичиною. Так. О, ще один кульок знайшов. Ще одна волога серветка.
І чекайте, чекайте, ще щось. А, ще один чай Мономах. Є. Ну. А, ось ще сухі серветки. Пакетик я відкидаю в сторону. І. І, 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 і. Сніданок туриста. Кстати, хлопці казали, дуже вкусна оця консерва. Сніданок туриста. Саме смачніше. Так що. Тоже фірма Канівіль. Ну, я не знаю, звідки ця фірма, ну. Ось таке. Ну, ось. Ось. Але я ж вам кажу ще раз, сухпайки бувають різні. Тобто там можуть бути різні ці, і тушонки можуть бути, і якісь ще там, ну, всякі прибамбаси. Тобто це не, як вам сказати, це не стандарт. Вони різні бувають. Але дуже все гарно. Цукру багато. Галети, до речі, вони, ну, навіть цей, більше вбивають голод. Галети вбивають голод саме більше. Ну, серветки це так, повитирати руки. Ну, і, а, і казали, що паштет також теж гарний цей, вкусний, смачний. Ось такі справи. Давно я не був е, у мережі. Ну, якось так. Всім гарного дня і гарного. Е... Ні, не так скажу. <laughs> І мирного неба над головою. Все буде Україна, все буде перемога. Всім до побачення. Дякую, що мене слухали і дивилися.